Якщо у суботу непогода не завадила вийти на головну сцену міста тендітним скрипалям, накрохмаленим флейтистам і іншим представникам творчої інтелігенції, то що вже казати про тих, для кого витримувати різного роду навантаження, демонструючи при цьому загартованість і витривалість – норма життя. Вже кілька років поспіль традиційно бердичівські спортсмени виступали в авангарді святкового дійства, присвяченого Дню Бердичева. Цей раз не став виключенням. Трохи постоявши, почекавши з неба погоди і не дочекавшись її, пустилися показувати людям свої навички і вміння місцеві рукопашники, вихованці клубу «Віктор». Одразу по завершенні показових виступів у бій вступили бердичівські силачі. Відомий у місті пауерліфтер Микола Самонов влаштував змагання з російського жиму. Умови прості – лежачи, вижати п'ятдесятип'ятикілограмову штангу якомога більше разів, вік до вісімнадцяти років. Понад десяток юнаків спробували себе у цьому виді змагань. Комусь дванадцять разів давалося важкувато, ну а комусь під тридцять за забавку сходило. Змагання показали, що бердичівські юнаки, по-перше, народ не із слабких, ну а по-друге, переміг той, хто дружить зі спортом, як то Олександр Леоріт та Павло Зущик. Результати їхніх виступів, відповідно, двадцять вісім і тридцять разів.
Соревнования, ну, хорошо, можно попробовать себя в силах. Было предложено всем желающим выступить до восемнадцати лет. Все, кто были желающие, выступали. Спасибо им за это большое. Э, так как на День города провели это все, собрали.
Приглашается Гринчук.
Чи не хочеш поздоровити бердичівлян з святом?
Да, всіх вітаю бердичівлян з святом. Бажаю їм, щоб гарно від- відпразднували. І удачі!
А ось у конкурсі набивання м'яча вийшло все навпаки. Любитель переміг кількох профі. Набити м'яча сто тридцять разів – то не жарти, але навіть ця цифра, що її записав на свій рахунок Денис Павловський, не стала рекордною, як і цифра сто дев'яносто сім, результат виступу Сергія Станєвича. двісті п'ятдесят разів чітко і на одному диханні набив Олександр Степанюк, за що й отримав у подарунок м'яча від організатора конкурсу Олександра Подгорчука.
Вітаю всіх бердичівлян з святом Дня міста. Бажаю, щоб перш за все любили своє місто і все робили для того, щоб місто процвітало і в хорошому настрої жити в цьому місті, і бути відвертими один до одного, і шанувати один одного. Це саме головне. Виконком Бердичівської міської ради, Бердичівська міська організація партії регіонів, звичайно, готувалися к тому, щоб свято це провести. Багато призів закуплено і проводиться жонглювання, конкурс трьохочкових кидків, і жим лежачі. І всі ці конкурси, звичайно, для бердичівлян, і щоб вони відчували атмосферу свята.
Головний суддя змагань «Погода» вже приготувала усім учасникам червону картку, намагаючись розігнати їх зі спортивного майданчика. Дощ і вітер не дав організаторам розвернутися на повну, але навіть вони не змогли завадити місцевим майстрам зі стрітболу влаштувати видовищний конкурс триочкових кидків.